Зуби здаються надто короткими? Я знаю, як це виправити. Короткі зуби можуть зіпсувати навіть найгарнішу усмішку. А чому так? Причини різні: або це зношена емаль, або при усмішці видно забагато ясеневої посмішки. Рішення – це керамічні вініри, які змінюють форму зуба та подовжують зуб. А головне, це все безболісно. Результат – це ідеальна форма зубів і гармонійна усмішка. Ми підбираємо відтінок так, щоб це виглядало максимально природно, як ваші власні зуби. Мрієте про красиву гармонійну усмішку? Це простіше, ніж здається. Приходьте до нас на консультацію, і ми разом знайдемо найкраще рішення для вашої усмішки. Ваша ідеальна усмішка ближче, ніж ви думаєте. Телефонуйте або пишіть нам.